Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, чому психотерапія, як правило, триває доволі довго. І чому досі не вигадано якогось такого методу, який би дозволив доволі швидко позбутися наявних проблем. Ну, тобто як? Відповідь на це питання ніби є і ніби лежить на поверхні, тому що психотерапевти дуже жадібні та м- жадні до грошей люди і хочуть якомога більше з вас тих грошей витягти. Ну, саме таку думку можна іноді побачити від людей, особливо від адептів якихось там швидких дієвих методів психотерапії. Дуже часто можна почути, що коли терапія триває роками, то це якась маячня і все таке інше. Тож, давайте трошечки розбиратися. Якщо у вас залишаться питання, то ви завжди можете їх поставити в коментарях. По-перше, випадки є різні, і далеко не кожна терапія триває довго. Є короткофокусні методи, є разові консультації, і це непогано, і це не гірше ніколи, ніж нічого взагалі не робити і думати, що якщо я там не можу собі дозволити з певних причин тривалий курс психотерапії, то краще я взагалі не буду торкатися цієї теми. Це неправда. Тож немає тут такого чорного і білого, що от терапія – це тільки те, що триває роками. Але дійсно є такі випадки, коли тема чи сама особистість людини, сам бекграунд, з яким людина приходить в терапію, нам каже, що робота, якщо буде, якщо людина наважиться, буде довгою. І тут у нас теж у багатьох постає питання, можливо, це терапевт просто не справляється, можливо, це просто поганий терапевт, і був би хороший, то людина вже давним-давно досягла би успіху. І тут така от історія, знаєте, як от загугліть, наприклад, як сісти на шпагат, чи як а, зробити колесо, чи як зробити якийсь там ще прикольний, цікавий, класний, там на руки стати до стіночки. Да? От, коли ми дивимося це відео, то у нас виникає така ілюзія, що це все дуже просто і будь-хто зможе це зробити. Так, можливо, якщо ви маєте певну фізичну підготовку, чимось в житті займалися, то ви зможете це зробити доволі легко. Але якщо ви ніколи нічим не займалися, то як би легко не виглядало те, що робить людина, Ви це не зробите так просто і легко, і, можливо, якщо ви задастеся такою метою, ніде <laughs> не згорнете з цього шляху, будете продовжувати тренуватися, то за пару років ви це зробите. Тоді чому ми від себе чекаємо швидких результатів в питаннях, які формувалися все наше життя? Тепер щодо психотерапевта. Дивіться, люди приходять в терапію в різному психологічному віці, в різному рівні психологічної зрілості. І якось дивно очікувати, що коли ви приходите в школу, ну тобто батьки вас туди приводять у шість років, ви почнете одразу зі складних теорем, чи ви почнете одразу писати якісь великі твори, правда ж? Ви почнете писати і читати. Так, тут я маю зазначити, що є такі батьки, які відмовляються визнавати, що їхні діти розвиваються саме в такому темпі, в якому вони розвиваються. І постійно хочуть, аби їхня дитина була надзвичайною. Да? Тобто це явище батьківського такого нарцисизму, яке, напевно, випливає з їхнього особистісного нарцисизму. І таким дітям жити дуже складно. І дуже часто ті, хто звертаються до психотерапевта, це саме ті діти, яких виховували от такі батьки, яким постійно казали, що ти можеш краще, якщо в тебе не вдалося, якщо ти не зміг чи не змогла з першого разу, значить ти погано старалася. Нема такого, нема в тебе обмежень, все. Є просто хороші старання, намагання чи погані. І дуже часто буває так, що приходять люди, які в собі мають оцю дорослу частинку, схожу на таких нарцисичних батьків, які постійно від себе щось вимагають. Відповідно, та вже бідна психіка не знає, як тому всьому насиллю <laughs> опиратися і створює проблеми, які не мають швидкого рішення. І оце і є ваш шлях, друзі, поступово, по кроку, те, що так ви не любите, без фанфар, без швидких результатів, без того, аби бути кращим, кращим клієнтом у терапевта, йти своїм власним шляхом. Це одна історія. Це історія все ж таки здорової особистості, але просто такої нарцисично травмованої. А є інша історія. Є люди, у яких дійсно структура особистості така, що потрібно дуже-дуже тривалий час, аби були хоч якісь зміни. І це ніяк не залежить від рівня інтелекту. Це така хибна думка, що якщо людина читає багато книжок, все розуміє, апелює термінами, читає навіть наукові статті, що в неї все буде швидше. Ні в якому разі.
Швидше буде в того, хто має розвинений емоційний інтелект, а хто вже почав щось робити, можливо, хто мав з дитинства надійну прив'язаність, може з батьками, може не з батьками, да? Тобто має певний вже такий ґрунт хорошого ставлення до себе. От у цих людей так, процес піде швидше. Але я скажу, що таких людей серед тих, хто звертається до психотерапевтів, на жаль, не так багато, тому що особливості виховання були такими, що акцент робився не на почуттях, не на емоційному інтелекті дитини, а на досягненнях. Саме тому так складно буває прийняти, що терапія – це не швидко, не зараз. І іноді, навіть якщо ви почули щось класне, цінне від терапевта чи терапевтки, і ви вже готові це інтегрувати в своє життя, то часто люди стикаються з тим, що а от воно туди не сунеться, от не виходить. А чому? Тому що система ще не готова до змін. І треба почекати. А це дуже складно. Тобто, підсумовуючи, для того, як, як не дивно, да, для того, аби досягти успіхів, не успішних успіхів, а здорових успіхів а в роботі над собою, треба почати з хорошого ставлення до себе. Знаєте, якщо не вмієте, прикидайтеся. От прикидайтеся, от робіть, включайте на початку хоча б, знаєте, ментальну складову, що мені нічого не дає самоцькування. Ще працює певна дисципліна, тобто зустрічі мають бути, може, не частими, в кожного свої можливості, проте регулярними. І прийняття, що в кожного свій темп змін. І тоді обов'язково щось хороше точно з того вийде. Друзі, якщо залишилися питання, то, будь ласка, коментуйте. Навіть якщо нема питань, просто коментуйте, напишіть щось. Це дозволить цьому відео просуватися Ютубом. Я бажаю вам гарних вихідних, гарного літа, воно вже почалося, воно вже нас потрошку тішить. Намагайтеся бути в безпеці, будьте здорові і до нових зустрічей. Па-па!